Джеф Безос, статки якого на сьогодні становлять 175 мільярдів доларів, побудував імперію, яка охоплює низку індустрій – від гіганта електронної комерції Amazon до аерокосмічної компанії Blue Origin та газети The Washington Post. Ринкова капіталізація однієї лише Amazon сягає 2 трильйонів доларів, що робить її однією з найдорожчих компаній у світі. З такими досягненнями не дивно, що Безос має одні з найцінніших знань про те, як створювати та управляти багатством. Фінансові уроки Безоса призначені не лише для мільярдерів чи керівників компаній зі списку Fortune 500. Його досвід пропонує практичні поради, які можуть застосовувати, в принципі, будь-хто, незалежно від фінансового стану. Незалежно від того, чи ви підприємець, інвестор або просто прагнете покращити своє фінансове становище, принципи, якими Безос ділиться протягом багатьох років, можуть допомогти і вам у прийнятті рішень. У цьому відео ми зануримося в 10 найкращих фінансових уроків від Безоса, які можуть допомогти сформувати не лише вашу фінансову стратегію, а й сприяти довгостроковому успіху. Давайте дізнаємося, як один з найбагатших людей на планеті ставиться до грошей і як ви можете застосувати ці уроки у своїй діяльності. Розглядайте інвестиції як посадку насіння. Коли Джеф Безос говорить про інвестиції, він часто порівнює їх з висаджуванням насіння. Подібно до того, як насінню потрібне правильне середовище, догляд і час, щоб вирости у сильну рослину, інвестиції, чи то на фондовому ринку, наприклад, в біржовому фонді ETF, чи то в новому бізнесі, потребують подібної турботи і подібного підходу. Насіння не проростає за одну ніч, і так само мудрі інвестиції потребують часу, щоб принести прибуток. Безос підкреслює, що терпіння і витривалість є критично важливим елементом у цій аналогії. Якщо ви ретельно дослідили і прийняли обґрунтовані рішення, ваші інвестиції зрештою принесуть прибуток, але очікувати швидких прибутків марно. Він вірить, що ідеям, бізнесу та інвестиціям потрібен час, щоб дозріти. Таке довгострокове мислення стало ключем до зростання Amazon і може стати основою вашої особистої фінансової стратегії. Обережно приймайте рішення, виходячи з їхньої важливості. Безос поділяє рішення на дві категорії – перший тип і другий. Рішення першого типу, як він пояснює, схоже на крок у двері з одностороннім рухом. Ви не можете повернутися назад. Це незворотні рішення з високими ставками, які вимагають глибоких роздумів, ретельного обговорення та консультацій з іншими людьми, які мають відповідний досвід. Прикладами можуть бути значні інвестиції, придбання бізнесу або зміни в особистому житті. На противагу цьому рішення другого типу є менш кардинальними і незворотніми, подібно до проходу через звичайні двері, через які ви можете і повернутися назад.
Такі рішення, як, наприклад, відкриття ощадного рахунку, не потребують надмірного аналізу. Безос радить приймати рішення другого типу швидко, звільняючи час і енергію для більш важливих рішень першого типу. Його поради нагадують нам про необхідність зосередитись на тому, що дійсно має значення, переконатися, що важливі рішення приймаються з розумом, а дрібні – ефективно і швидко. Сприймайте невдачу як зворотній зв'язок. У світі Безоса невдачі – це не те, чого варто боятися, а те, що потрібно прийняти як неминучу частину зростання. Він нагадує нам, що ніхто не досягає успіху, не спіткнувшись кілька разів. Для Безоса невдача забезпечує зворотній зв'язок, допомагає вдосконалювати стратегії та спрямовує майбутні рішення. Такий погляд мав вирішальне значення для його кар'єри. Не кожне підприємство було успішним, але кожна невдача вчила його чомусь цінному. Аукціони Amazon могли би зазнати невдачі, але з цієї невдачі виник успішний Amazon Marketplace. У сфері особистих фінансів Безос закликає дотримуватися такого ж мислення. Не кожна інвестиція чи фінансове рішення спрацює, але кожна невдача – це можливість навчитися, яка наближає вас до успіху. Грошовий потік має вирішальне значення. Безос наголошує на важливості постійного контролю за грошовими потоками. За його словами, теперішня і майбутня вартість будь-якої інвестиції значною мірою визначається грошовим потоком, скільки грошей надходить та як ними розпоряджаються. Без позитивного грошового потоку неможливо підтримувати зростання або здійснювати майбутні інвестиції. Безос вважає, що збільшення грошового потоку дає вам більшу фінансову свободу, дозволяючи інвестувати з розумом і гарантуючи, що ваші заощадження та інвестиції принесуть високі прибутки в майбутньому. Ця філософія була центральною в бізнес-моделі Amazon, де реінвестування прибутку в компанію допомогло їй перетворитись на гіганта, яким вона є сьогодні. Як визначити бізнес мрії? Безос визначає бізнес мрії за чотирма ключовими характеристиками: лояльна клієнтська база, потенціал для значного масштабування, висока рентабельність капітальних інвестицій та довгострокова стійкість. Ці риси важливі незалежно від того, чи будуєте ви власний бізнес, чи інвестуєте в чужий. На думку Безоса, бізнес, який відповідає всім цим критеріям, швидше за все буде успішним. Варто зазначити, що сама компанія Amazon є прикладом цієї моделі. Вона почала з клієнторієнтованої місії, мала величезний потенціал для масштабування через електронну комерцію, пропонувала значні прибутки на інвестиції та перетворилась на стійкий глобальний бізнес. Розпізнавання бізнесу мрії має вирішальне значення для інвесторів, які шукають можливості з реальним потенціалом зростання та доходності.
Приймати ризики. Одна з найвідоміших порад Безоса стосується прийняття ризиків. Він часто говорить, що люди частіше шкодують про те, чого не зробили, ніж про те, що зробили, навіть якщо це не спрацювало. Ця філософія керує його підходом до бізнесу та життя. Безос вважає, що невдачі часто призводять до цінних уроків, а не до жалю, і краще діяти відповідно до своїх цілей і мрій, ніж уникати їх зі страху. Він якось зауважив: я говорю не тільки про бізнес. Це як я кохаю цю людину, але ніколи не казав їй про це. У сфері особистих фінансів, кар'єри чи життя Безос закликає йти на зважені ризики, а не надмірно перестраховуватися і не втрачати потенційно трансформаційні можливості. Сила мандрів. У своєму листі до акціонерів Amazon у 2018 році Безос представив концепцію блукання, яку він описав як виділення часу для інтуїтивного мислення, роздумів і цікавості. За його словами, така практика часто призводить до творчих рішень складних проблем, зокрема і фінансових. Хоча Amazon славиться своєю ефективністю та точністю, Безос вважає, що надання простору для досліджень та експериментів, хоча це може здаватись неефективним, часто призводить до проривів та інновацій. Блукання, пише він, є важливою противагою ефективності. Цей принцип можна застосовувати і до особистих фінансів. Цей відхід від жорсткого фінансового планування і виділення часу для творчого мислення може відкрити нові інвестиційні можливості або навіть фінансові стратегії. Знайдіть своє покликання. Безос часто радить людям знайти свою пристрасть і перетворити її на кар'єру, або ще краще на покликання. Під час форуму з лідерства в президентському центрі Джорджа Буша у 2018 році він пояснив: у вас може бути робота, або кар'єра, або покликання. І якщо ви можете якимось чином з'ясувати, як мати покликання, ви виграли джекпот. Для Безоса успіх – це не лише фінансове багатство, а й пошук роботи, яка дає відчуття мети та самореалізації. Якщо ви зможете поєднати свою пристрасть з фінансовими прагненнями, ви з більшою ймовірністю досягнете довгострокового успіху та задоволення. Знайте цінність і ціну оригінальності. У своєму останньому листі на посаді генерального директора Amazon у 2021 році Безос говорив про важливість залишатися вірним своїй оригінальності, навіть якщо це може мати певну ціну. Казкова версія «бути собою» полягає в тому, що весь біль припиняється, як тільки ви дозволяєте своїй самобутності сяяти, написав він. Ця версія вводить в оману. Бути собою варто, але не чекайте, що це буде легко чи безкоштовно. Безос нагадує, що хоча оригінальність може виділити вас і привести до успіху, вона вимагає постійних зусиль для підтримки, особливо в світі, який часто підштовхує до конформізму. Його порада – прийміть свою унікальність і будьте готові до викликів, які з нею пов'язані.
Завжди думайте довгостроково. Цей урок безпосередньо пов'язаний з вірою Безоса в силу терпіння і витривалості. Він радить думати про довгостроковий вплив кожного рішення, яке ви приймаєте, чи то в бізнесі, чи то в інвестиціях, чи то в особистих фінансах. Справжній успіх вимірюється не короткостроковими результатами, а тим, чого ви досягаєте з часом. Довгострокове бачення Безоса – це те, що перетворило Amazon з невеликого книжкового інтернет-магазину на глобального лідера електронної комерції та технологій. Він закликає всіх перейняти цей спосіб мислення, зосереджуючись на майбутньому і приймаючи рішення сьогодні, які принесуть користь у прийдешні роки. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал Галасюк про економіку. Ви також можете підтримати нас на Patreon, допомагаючи нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, бізнес та інновації.